Так, ну що вам, розкажу трошечки по цибульці. Да? Дивіться, актуальність теми для цього року — збільшення об'ємів зберігання. Чому? Бо по цибульці трошки отримали більше врожаї, ніж в минулому році. На кожному гектарі там плюс 20-30 тонн з гектару. І якщо ми маємо звичайну вакуумну систему, отак, от, да, от зберігання, от закінчується пара, бо це місце треба, де кара виїде, щоб оце, ну, більше туди не наставиш. То на оці пари, там, де у нас є місце для виїзду, можемо наставити ще отаких боком стоячих контейнерів, але є одне але. Треба у неї зашивати оці місця, де кара вилами бере, щоб не було втрат. І таким чином така система буде продовжувати робити. Ось. А виставляємо ми тут по цьому зазору, як стоять основний масив. І таким чином система працює, продуваючи через контейнер цибульку. Ось у нас використовується, я вам зараз покажу окремо так от, вентиляційний контейнер. Його особливостями є верхня спарена дошка, внизу закритий простір. Зверніть увагу, бачите, він стоїть на підлозі, жодної щілини. Так само, коли він ставиться зверху, отут оця стовпчик заподлицо, і воно тут не залишається щілини. Зміщені оці щілини, дошки, оця щілина відносно фронтальної щілини, вони зміщені. І виходить так, що коли ми контейнера виставляємо щільненько, то отут у нас виникає як монолітна стіна. І тоді повітря починає йти тільки виключно через контейнер, продуваючи всю продукцію. Тому, сподіваюся, вам було цікаво. Що тиснути, ви знаєте.